Тарас Шевченко. Бували войни й військовиї свари. Бували войни, військовиї свари, галагани і киселі, і кочубеї, нагаї. Було добра того чимало, минуло все, та не пропало. Остались шашелі, гризуть, жеруть і тлять старого дуба, а от коріння тихо, любо, зелень і парості ростуть. І виростуть, і без сокири. Аж зареве та загуде, козак безверхий упаде, розтрощить трон, порве порфіру, роздавить вашого кумира. Людськії шашелі няньки, дядьки отечества чужого, не стане ідола святого, і вас не стане будяки. Та кропива, а більш нічого, не виросте над вашим трупом і стане купою на купі, смердючий гній, і все і те все. Потрохи вітер рознесе, а ми помолимося Богу, і не багатії, не вбогі.